Українцям мають підвищувати пенсії, а не пенсійний вік. Про це лідер Радикальної партії Олег Ляшко заявив під час поїздки у Житомир, спілкуючись з працівниками підприємства «Ферпласт».
Я приїхав, щоб вас підтримати і сказати, що робитимемо все, щоб у вас була можливість працювати, заробляти. Не дамо підвищити пенсійний вік, щоб у 55 років можна було виходити на пенсію, якщо є 30 років стажу. А для того, щоб був стаж, треба, щоб була робота. Бо коли вивозять все з України, замість того, щоб створювати тут роботу, то навіть якщо ви в 100 років будете виходити на пенсію, все одно пенсії не буде.
Під час спілкування з колективом політик також зазначив, що команда Радикальної партії не дозволить скасувати мораторій на вивіз з України необробленої деревини.
Ми добилися, щоб був прийнятий закон про заборону вивезення лісу-кругляку з України. Хочуть наш ліс, створюйте робочі місця тут. Привозьте, ставте нове обладнання, привозьте ліс, переробляйте, робіть продукцію так, як ви це робите, і, будь ласка, беріть наш ліс. Оце наша ключова політика Ляшка і Радикальної партії. Що треба зробити, щоб реалізовувати цю політику? Ви всі повинні мене підтримувати. Ви всі повинні нам вірити і допомагати реалізувати нашу політику відродження національного виробництва.
Також Олег Ляшко відвідав обласну клінічну лікарню імені Гербачевського, де поговорив з лікарями та пацієнтами про медичну реформу.
Минулого тижня в парламенті кнопкодави протягнули так звану медичну реформу. У випадку її прийняття цього закону це призведе до одного – до скорочення чисельності людей, які можуть отримати медичну допомогу. Чому? По-перше, стаття 49 Конституції говорить, що в комунальних і в державних закладах допомога надається безкоштовно. Цим законом фактично ліквідовується 49 стаття Конституції. Тобто всю оплату тепер беруть і легалізовують під приводом того, що немає коштів, що за медицину треба платити. Безумовно, треба платити, зарплати треба платити, за ліки треба платити, за обладнання, за комуналку, за харчування, за все треба платити. Але питання, хто має за це платити? Сьогодні нам цим законопроектом кажуть, що ці видатки треба перекласти на українців. Де людям узяти гроші, щоб заплатити за ці медичні послуги? Медична реформа – це комплексний підхід має бути. Не просто закрили, скоротили чисельність ліжок, закрили лікарні, скоротили лікарів і розказують, ми там лікарю призначимо 20 тисяч зарплату. Можливо, і призначать. Одному дадуть 20 тисяч, а 100 скоротять. Щоб за рахунок цих 100 дати зарплату одному 20 тисяч.
Політик пообіцяв і надалі приділяти увагу проблемам медицини і привітав медиків з професійним святом, яке традиційно відзначають 18 червня.